Нещодавно купили рукавички в А Т Б. Такі, ви знаєте, цупкенькі. І ось не знаю, наскільки їх вистачить. Але сьогодні мені треба вже одягати дві, ну, на обидві руки, то я на праву тільки одягала. Ну, така, дивіться. А зараз мені треба вже ж йти в огород, там прибирати все. І я оце думаю, наскільки їх хватить. Ну так, добре, добре. І прилягають добре, і такі плотніші. Ну, зараз, наскільки вистачить, скажу. Ті, тих мені вистачало всього на один день, а буває, що й півдня. Якщо цілий день на вгороді, там за троянду зацепилася дирочка, там, ну і все. Показую свою огородню осінню красу. І я одягла рукавички новенькі над обидві руки і пішла попрацюю. Десь бур'ян прибрати, десь перекопати. Ну, осінні роботи, готуємось до зими. Фенді на сонечку вигріваються. Ну і я на сонечку, поки що тепло. На цьому участку, де в мене росли бурячки, я хочу посадити трави. Базилік, майоран, м'яту, мелісу, розмарин, кущик теж, але кущик навесні посажу. Ну і ще, може, якийсь у мене, а, чепчик, ну, чабрець теж сюди перенесу, я вирішила. Якось порозділяю і оце хочу тут його посадити. Зараз поки що частинками скопаю і залью водою і перенесу те, що в мене є тут, сюди. Ну, к приміру, м'яту. Ой, так собаки розгавкались. А наша де? Ти де? Ось. О, у мене трішки ще камінці є. Я й забула, а я кажу, всі розходувала. Та ні, воно в уголочку ще капелька є. Пригодяться. Ось таку частинку я скопала. Фенді, що ти там робиш? Фенді, нічого там не їж, то не твоє. І зараз залью водою до завтра. Земля, ну, дуже така, і я ж тут поливала. Грудки не розіб'єш. Ну, оце я так думаю, що я сюди Посажу, мабуть, м'яту. Ну, так, або м'яту, або руту. В общем, щось, щось сюди посажу. І так потім далі. А зараз залью і тут залью. О, дивіться, огньовка їсть мій самшит. Ну, треба бризкати. Він в прошлому році не болів оці. А тут ось, бачите, боліє. Треба бризкати. Пропаде, жалко. Ну і ти що, це в грязюку йдеш? Я ж обута, а ти ото лапками, будемо мить лапки, добре будемо, а ти будеш сердитися. Так? Ну, пішли шлангу брати. Пішли брати шлангу. І на сьогодні це моя робота, мабуть, буде все. Ну, куди пішла? Куди ти пішла? Шукай або жучка, або ще щось. Залила я добре водою. І нехай до завтра. А завтра ще її сапкою пересапаю, потім е, загребу і вже висію. І потім, не знаю, трішки відступлю, мабуть, і далі буду сіяти. Ну, хочу все сюди перенести, навіть щавель. Щоб отак було, було, було. Але мені тут скільки треба, та хай собі йде, скільки оце. О, подивіться, що робиться. І чого ти сюди прийшла? Чого ти сюди прийшла, скажи. Щас підемо додому. Плюс двадцять три, але вітер такий прохолодний. Я залила із самшити. І там у мене росте санталіна. Наташа, якщо дивишся, дивись, яка гарна. Кущик я навіть там трішки прикопала, потім розділю. Ось така сантоліна дуже гарна. А якщо ці не виживуть, то я тут оце її тут розведу. І оцей же кущ, тут були у мене хризантеми, так під ними хрущ був. А оцей я лишила, він таки вижив. Але я його приберу. Це він поки вже жалко, думаю, хай поквітує. І оце завтра буду тут займатись. І е, приберу оці шланги. Ну, все-все приберу. Там огірочок просто росте ще. Я вже не поливаю, не хочу. Вже достатньо тих огірочків. Ну, а тут якось оце мені треба розділити, щоб чи доріжку зроблю, не знаю. Щось придумаю, щоб воно було трішки роздільно, бо це ж і руту хочеться сюди. Ну, все сюди, попри... всі пряності, всі трави, а то мої онучка і Артем купують завжди, а можна дома виростити.
Зараз на дворі в тіні прохолодно, а на сонечку тепло. Але вночі у нас було плюс дев'ять, тому я взяла відро і пішла збирати перці. Бо вже вони не виростуть. Може, там оті маленькі лишу, а де більше всі позриваю. Що я з ними робитиму, я ще не придумала. Але не залишу просто так. Не пройшли десять хвилин, і я зібрала, дивіться, це повне відро і трішечки тут. Отам за теплицею, оце останнє збирала, полишала там такі маленькі, я їх і не буду збирати. Якщо підростуть, то я потім візьму чи на салат, чи куди. Ну, а тут такі хороші, хоч і оце невеличкі, але вони такі м'ясисті, гарні. З перцем закінчила, і якщо там вже нема нічого на кущику, то я їх повириваю. Ну, все, тепер мені не буде жалко, якщо навіть і похолодає, ще й холодніше, ніж плюс дев'ять. Так, ну і далі. Пішла далі працювати. Саша, Віка каже, треба було зняти, як нас граблять. Я кажу, <laughs> та ми ж самі віддали.
Да?
Пішли, я водичку включу.
Фенді.
Дивися, йди до парничка, от туди, до теплиці. Там шланга висить. Хватить вже банок?
Та хватить.
Та я думаю, да. Це Оля зайнялась, да?
О.
Ой. Гаряча?
Ага.
О, хорошо. І вам.
Все, виключай.
Ага, і вам пригодиться. Держи. Це в нас на дворі, що ми <laughs> руки витираємо. Всі, хто приходить, хто що миє.
Надавала.
<laughs> Та то більше Олі. <laughs>
Ну, они ж одна семья.
Да, одна сім'я, щоб... А у вас перці є? Вам перців не треба?
Та ні, є.
<laughs> У мамки насадили багато.
М, Мамка насадила.
Мамка насадила.
Насадила, а ми теж їздимо.
А шо, я тоже садила и поливала.
<laughs>
Мы тогда были как раз, когда перцы сажали.
Да? Ну я не садив.
Да? Позакривали вже багато чого.
Та вже немає міста на полочках, на пол ставим, треба щось придумати. Якусь полочку на полу вже.
А, а у вас гаража немає чи гараж?
Та є оце.
А в гараж можна.
Оце ж в гаражі на, у тому, у погребі.
А, вже в гараж. Ну нічого, зима зато спита. Де літом була і що робила.
Ну да.
Мгм.
Да.
Стульчик винести, посидиш?
Та ні, буду вже їхати.
Да?
Да.
Проважаємо.
Угу.
Задротила, проважай. <laughs> Добре, дякую, що заїхав, трішки освободив нас від банок.
Ну, только сейчас отпадет.
Надо одірвати. Гривна є.
О, ну, ото гривну давай. А то, о, бачиш, а то мені починаєш.
Все, спасибо.
Оце вже точно прийметься.
До свидания.
<laughs> До свидання.
Приезжайте.
По, почаще приїжджайте.
Что? Почаще.
Або шашлыки сделать последний раз в году.
Приїжджайте, шашлики зробимо.
Давай, так.
Ну і нема з ким кави попити. Саша поїхав, йому не можна, бо він був у зубника в стоматолога. І йому цілу годину не можна. Ну, забрав ці банки, що їм треба, і полуницю викопали, так, яка і осінню, оце зараз у нас роде. Навіть Алісочки попало дві ягодки там, а то зелені, звичайно, вони відпадуть. От, і все, і поїхав. І чому я <laughs> сказала, що п'ятачка, або він дав гривну? Став гроші давати. За що? За банки. Ну, Саша – це чоловік Олі, Артемової рідної сестрички. І я буду брати гроші. Боже упасі. Та я й так тут банки роздавала без грошей, а то вже ж своїм. І отож, <laughs> я кажу, якби п'ятачок, я б взяла. А він каже, так нема п'ятачка, в нас уже ж п'ятачки не ходять. <laughs> І він пішов у машині шукати ну, якусь мелоч. Ну, знайшов гривну. Оце, кажу, гривну ми візьмемо, щоб ваша полуничка прийнялась. І я так і досі ж м'яту не висадила. Ну, я сьогодні обов'язково висаджу. Я зараз поп'ю каву і піду висаджу. А воно то те, то те, і все щось перебиває. Ой, ну нічого. У нас яблука осипаються. Надо чи закарамелізувати, нарізати та в баночку і в холодильник. Може, потім пиріжечки, як Віка говорить, зло. М? Мене кава з лимончиком. Хтось так п'є? Я п'ю.
Це не до нас. А сигнал такий, як Віка подає. Раніше Саша так сигналив. Все передається по, по спадку. М? Добре, допиваю, пішла працювати. Так, все висадила. Оце у мене чебрець. Я думала, два рядочки буде, а він помістився тут в один рядочок. Так, це майоран. Далі е, меліса, вона трішки приболіла, лимонна, з запахом лимона. Потім петрушка, але там всього два кущика, бо в мене немає петрушки. А тепер оцей рядочок висажу, і буде в мене теж. Бо Віка в нас не любить, а Артем любить, нам хватить. Далі рута. Рута гарно, прям прийнялася, ось дивіться як. Потім м'ята. Ну, це від Люсі, вона сказала, це мохіто. А оце від Лілі. Три рядочки. От, коктейльна. В общем, якась коктейльна, якась е, <laughs> мохіто. А про мене все одинаково, і вони пахучі обидві. Пахнуть м'ятою. Ну, оце в мене тут так буде. А далі отуди до краю посажу щавель, зараз поки що не буду. І навесні отут буде кріп. І оце в мене так буде така зона травок. Будуть травки тут, бачите? Ну, сьогодні парничок не встигла до кінця прибрати, але то нічого, завтра приберу. Оце така була сьогодні робота.